Зглянувся Господь або зауважив Господь, інше слово, споглянув Господь, прихильно Господь прийняв жертву Авеля. І здається, Каїн, замість того, щоб тобі подивитися, як Бог прийняв жертву твого брата, зглянувся, в тебе зародилося заздрість, в тебе зародилося вбивство твого брата. То з яким ти серцем йдеш сьогодні до того жертовника? З образами, з ненавистю, з нетерпимістю, може, до інших людей. Вмістити їх не можеш з їхньої мови, культури, традицій. Що в нашому серці, брати і сестри, чому часто ми дивимося і Бог не споглядає на нашу жертву, і ми прийшли сюди і пішли порожніми? Тому що ми забуваємо, що жертва – це взаємовідносини з Богом. Жертва – це посвята наша Богові. Жертва – це подяка наша сердечна, це поклоніння Богові. Тому, щоб зворушилося небо, треба, щоб зворушилося наше серце по відношенню до Бога і мало любов до ближнього. Запам'ятайте, коли нема два моменти в поклонінні, любов до Бога, до ближнього, ви релігіозний фарисей. Рано чи пізно ви будете вбивати ваших ближніх морально, словами, плітками, будь-чим. Тому що людина, яка йде в його присутність, вона виходить звідти з іншими подумками. Вона йде звідти преображена. І тоді учні кажуть: Господи, ми хочемо тут ще побути. Чому? Тому що тут світло Боже, яке виводить нас. Бо Бог споглянувся на жертву. Бог приходить до Каїна і каже: чого поникло твоє лице? Чого ти поник? Задай собі запитання, чого поникають наші лиця? Бог питає Каїна, чому ти засмутився? Чому ти похмурів, розсердився, розгнівався? Чому ти злишся? Чому ти? Брати і сестри, невже це поклоніння, коли ми злимося один на одного?
Невже це поклоніння, коли чоловік не може жінці в очі глянути? Я боюсь такого поклоніння. Коли нема миру в команді, я боюсь такого поклоніння. Коли я не можу подивитися в вічі один одному. Це страшне поклоніння. Воно пахне каїновбивством. Це страшне поклоніння. Воно пахне Кремлем, де благословляють ракети сьогодні. І кажуть, ми Богу поклоняємося і вбий нашого ближнього. Це страшне поклоніння. Воно має свої витоки з преісподньої, з ада. Мого Бога поклоніння – це любить Його і любить твого ближнього. Скажи амінь. Амінь. Ось яке наше поклоніння. Воно породжує в тебе прощення до ближнього, благословіння, смиріння, милосердя, довготерпіння. Ось що ми набираємося в Його присутності. А не йде брат, каже, я тебе ненавижу, бачить не хочу, чути не хочу. Чоловік з жінкою прийшли сюди, не покаялися, так і пішли холодні. Хіба це поклоніння? Хіба це цей жертовник, брати і сестри? Наш жертовник, який Бог приймає жертву, Він приносить очищення і освячення. Ти стоїш в присутності Його і розумієш, хто ти і хто Він. Ти розумієш, що ти стоїш перед великим Богом, який створив небо і землю. Ти усвідомлюєш, що ти людина лише ним помилувана, а не щось досягла. Тому, браття і сестри, благодать вам і мир, кажуть апостоли. З благодаттю цією давайте поклонятися Богові. Він нас ввів в свою присутність. Нехай Він надалі нас веде. Давайте встанемо, будемо молитися. Я тобі дякую за твою присутність, за твою любов, за те, що ти віддав свого сина на хрест, Господь. Я тобі дякую, що дорого обійшлось тобі поклоніння. Щоб ми сьогодні поклонялися, ти віддав сина. Щоб ми мали сьогодні доступ до Твого царства, до Твоєї вічності. Ти віддав сина, тобі дорого обійшлося це, Господь. І ми сьогодні стоїмо перед Тобою, я прошу Тебе, очисти наші серця. Бог, попрацюй зі мною сьогодні. Скажи Богові це. Попрацюй зі мною сьогодні. Повидаляй ці пухлини з мене. Егоїзма, непрощення, ненависті. Скажи Богові, кого ненавидиш, скажи, ненавижу. Зроби з моїм серцем щось, Господь.
Господи, звільни нас, і ми будемо вільні сьогодні. Очисти наші дома всередині. Очисти нас, Господь, щоб ми принесли Тобі жертву хвали і подяки, щоб наше серце веселилось перед Тобою. Боже, я молю Тебе сьогодні, нехай присутність Твоя наповнить вільні серця во ім'я Ісуса. Кербасакая. Лорекесе терефо, рекесея. Не можеш молитися мовами, тому що забите джерело, каже Дух Божий. Кербасакая. Во ім'я Ісуса Христа просто віддай Богові сьогодні те, що душить тебе, стримує тебе, і ти будеш вільний в присутності Його. Ти будеш співати духом, молитися духом, будеш в свободі Божій во ім'я Ісуса. Кербасакая. Халилуя! Народ Божий, піднімай свій голос до Нього, піднімай свою молитву до Нього, піднімай свій спів до Нього, веселись перед Ним, радій, кайся, сповідуйся, живи в Ньому во ім'я Ісуса. Алілуя!
Ісус, ми славимо Тебе, Боже. Дійсно, Боже, дай нам молитися, Ісус, дай нам співати, Боже, дай нам радіти тільки в Тобі, Ісус, бо тільки в Тобі справжня радість, Ісус, в Тобі справжня любов, Бог. І ми вдячні Тобі за те, який Ти величний, Боже, який Ти святий, Боже, який Ти могутній, Бог. Ти, Боже, знайшов нас, Боже, там, де нас окутав гріх, Ісус, але Ти прийшов із своєю, Боже, владою, силою переміг це, Бог. Бо Ти всесильний, Ти святий, Боже. Твоє ім'я, Боже, воно перевище всього, Ісус, і ми сьогодні славимо, Боже. Ми на цьому місці для того, щоб вознести Тобі хвалу, Ісус, бо Ти гідний цього, Бог. Ти достойний, Боже, всієї слави, Ісус. Ми величаємо Тебе сьогодні, Боже, на цьому місці. Ми проголошуємо Твоє святе ім'я, Бог. Ти гідний Агнець Божий. Ти достойний всієї нашої хвали. Дійсно, нехай вона лунає сьогодні тільки Тобі, Бог.
Давайте, друзі, помолимося за наших діток. Дітки, будь ласка, виходьте. Коли Яків, маючи 12 синів, благословляв їх, Біблія говорить нам про те, що він згадав там одну річ, що в кожної дитини є своє благословіння від Бога. Тому нам не потрібне чуже. Написано, кожного благословив їхнім благословінням. Для нього, для кожного з нас і для наших дітей є благословіння. Потім, коли Мойсей <clears throat> вже благословляв коліна Ізраїлеві, пам'ятаєте? Теж коліно Ізраїлеве кожне мало своє благословіння. Тому давайте не будемо скупі на благословіння Боже, а благословлять, щоб бути і унаслідувати благословіння. Амінь. Давайте встанемо для цього. Протягнемо свої руки і будемо благословляти наших діток. Господь, в ім'я Ісуса Христа ми сьогодні молимося і благословляємо Твоє покоління, майбутнє покоління, яке Ти зрощуєш тут на Україні, Господь. Яке буде величати Тебе і прославляти Тебе, яке буде мати цю ідентифікацію вічності і помазанників Твого Царства Божого, Боже. Ми віримо, що вони будуть мати це корінь Євангелія, який Ти в них, Боже, зародив. Вони понесуть і для свого покоління як естафету. Тому ми сьогодні молимося, щоб Ти їх благословив, їхнє нутро, щоб воно, Боже, зрощувалось там те зерно, яке Ти туди посіяв і посадив.
Через вчителів, через батьків ти їх зрощуєш, нехай зросте це зерно і принесе великий плід для слави Твоєї на цій землі, Боже. Через наших дітей прослав своє ім'я в Україні, через наших дітей благослови мою країну, через наших дітей відвідай наш край, Господь, через наших дітей прийди на цю землю і принеси мир, Боже, через наших дітей благослови, Боже. Щоб ми бачили Твою славу, Господь, а не дивились по сторонам, не жили в страсі, Боже, щоб вони знали, хто джерело всякого благословіння. Тому ми благословляємо наших дітей в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І нехай весь народ скаже Амінь! Амінь! Друзі, зараз будемо молитися, хто хворіє, хто хворий, будь ласка, виходьте, помолимося. Хто має потребу в здоров'ї, брати помоляться. Давайте встанемо всі. Антон, ходіть, молитися. Давайте, браття, будемо класти руки, будемо молитися. Господь, іменем Ісуса Христа. Боже, ми кличемо Твоє ім'я, Господи, проти всякої хвороби, пухлини, звідки б ти не прийшла. Ми молимося, щоб ти забиралася геть. Іменем Ісуса Христа, Господь, Ти сказав, кладіть руки на хворих, і вони будуть здорові, або їм буде добре. Бог, ми сьогодні молимося з нашою церквою, згоджуємося в цій молитві, Боже, благодаті і милості, яку Ти вилляв, Господь, на Твою церкву, Боже. Нехай всяка неміч, керба сакая, нехай всяке, Господь, зло, яке прийшло в тіло моїх братів і сестер, залишить їх во ім'я Ісуса Христа, Господь.
Я молю Тебе, Боже, владою Твоєю про зцілення над кожним з них во ім'я Ісуса Христа. Мажу єлеєм во ім'я Господа Ісуса проти всякої хвороби, всякої інфекції, всього того, що прийшло. Не можуть лікарі навіть пояснити, що це. Іменем Ісуса наказую владою Божою залишити це тіло. Іменем Ісуса Христа із Назарета, Господь. На благословення, на здоров'я. Благослови. Благослови моїх сестер, Господь. Благослови, всяка пухлина хай забирається геть. Іменем Ісуса Христа всякий корінь хай сохне во ім'я Ісуса, Сина Твого, Господь. На зцілення, на здоров'я, на восстановлення, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Прошу Тебе, Боже, яви Твою милість, Господь, особливу милість, Господь. Ми молимося во ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови брата нашого, Господь. Ми молимося за здоров'я його, Боже, за сили, за наснагу, Господь, іменем Ісуса Христа. Прошу Тебе, Боже святий, во ім'я Ісуса Христа, на милість Твою і на благість Твою. Хай буде здоровий, хай восстановиться його тіло. Іменем Ісуса Христа всяка неміч хай піде. Коли Дух Святий зараз комусь говорить, що є немочі, і ви відчуваєте, що вам треба покаяння, не в прощенні. Ви чуєте, покаяння треба, відчуваєте, що Дух Божий побуджує за тих, кого молимося, і хто є в залі, зробіть так. Покайтеся. Є речі, які стримують здоров'я, які крадуть, викрадають це благословіння. Тому потрібне покаяння. Як ви відчуваєте, кайтеся, сповідуйте, скажи: Боже, не можу простити, забери це. Боже, не можу покаятися, ненавижу ту людину, не приймаю її, не можу вмістити її. Кайтеся в цьому, щоб прийшло здоров'я, брати і сестри. Сповідуйте гріхи ваші, щоб бути здоровими, бути вільними від демонів, від демонічного впливу. Треба покаяння і ісповідь для того, щоб жити вільно. Ми молимося во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Серафімовна, можна вас? Серафімовна. Серафімовна, помоліться за сестер. Моліться за сестер, будь ласка. Відчув в дусі, що треба вас покликати.
Спаситель наш, Твоя зцілююча сила, Господь, Твоя зцілююча сила, яка в імені Твоєму, в імені Господь, якому підкоряється всяка неміч, всяка біль, всяка хвороба. Тому що, Господь, Ти забрав тілом своїм, забрав всі болі, немочі, хвороби, діагнози і все, що тривожить кожну сестру, Господь, Божу дитину, Божу принцесу, Господь, Боже творіння в ім'я Ісуса Христа, уйди вон Як зайшла, так вийди в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Господь, за силу Твоєї любові, за силу Твоєї милості, за силу Твого життя, Господь. Твоє життя наповнює кожну клітину, кожен орган, всі системи, Господь, наповнює силою вогню Духа Святого, Господь, який спалив просто зараз всяку біль, неміч, хворобу і діагноз, Господь. Дякую тобі. І життя Твоє, життя Твоє, Господь, наповнює. Життя, життя, Господь. Господь говорить кожному з нас: не умреш, а будеш жити і звіщать діла Господні. Будеш славити про славу Божу, будеш прославляти Його ім'я, Цілитель, Спаситель. Дякую тобі, Господь. Сила Твоя зцілююча, сила життя Твого, сила Твоєї благодаті і милості огортає, Господь, і любов Твоя покриває, і любов Твоя, Господь, зціляє, всякий гріх покриває, всяку неміч зціляє. Дякую Тобі, що Ти огортаєш кожну, кожну людину свою, кожне творіння своє, Господь, яке прославляє Тебе, яке просто приходить до Твого престолу милості і благодаті. Ти є відповідь на всяку нужду. Просто зараз прийшла Твоя відповідь на всяку нужду. Не тільки зцілення, а будь-яку нужду. Вся слава Тобі. Амінь.
Дякую тобі, Господь. Амінь.